Чи подобається вам мультсеріал «Губка Боб»? Бо в моєму дитинстві я десь краєм ока бачив, десь краєм вуха чув, але якось крізь мене пройшов цей мультсеріал, як і серіал «Друзі», котрий багатьом з вас дуже подобається, але саме для фанатів «Губка Боб» а, і зроблена модель Spinnaker у колаборації Sponge Bob, на котру ми сьогодні подивимось. Spinnaker з минулого року дуже активно колаборує з Sponge Bob, і це прям набуває популярності, бо люди хочуть чогось особливого, чогось ексклюзивного, чогось індивідуального. А саме в цих моделях є певний ексклюзив, і Spinnaker, до речі, вміє заморочуватись а, з дизайнами, тобто це не ліниві лімітки, як то часто робиться. А, дійсно є круті фішки, дійсно є круті а, ідеї. Плюс для людей, котрі купують лімітки Sponge Bob, це такий, знаєте, певний момент ностальгії по молодості, бо мультик то був популярний, коли я ще був отаким. Тому це трохи нас повертає у наше дитинство, у добрі, безпроблемні часи. Тож я пропоную вам заварити собі чайок, кофійок і насолоджуватись цим оглядом. А для тих, хто додивиться до кінця, я зроблю ще бонусний а, огляд цікавих моделей, котрі знаходяться у таких коробочках. Я замовлював їх саме для себе. І я думаю, вам буде цікаво, бо то така модель з, прям з історією. Тож в цей раз Spinnaker вирішив використати в лімітці елементи вулиці Конч-стріт, на котрій і проживали герої Губка Боб. Як я казав, я не фанат, не знаю деталей, тому мені прийшлось збирати все це діло як головоломку. З ананасом зрозуміло, тут все очевидно. До речі, ця модель була випущена трошки більшим тиражем в п'ятсот екземплярів і трохи швидше за всі розлетілась. В мене було два екземпляри у наявності і продав я їх буквально за один день. Всі ж інші моделі випущені трошки меншим тиражем триста екземплярів у світі. Ця інформація є на фірмовій брендованій коробочці, на сертифікаті, котрий йде з кожним годинником, та безпосередньо у виді гравіювання на задній кришці годинника. До речі, на задній кришці ви можете бачити і кастомний ротор з героями мультфільму, та можна бачити надійний японський механізм Seiko N H тридцять п'ять A з запасом ходу сорок дві години. Перевірена часом, абсолютно безпроблемна робоча лошадка. Тож, виглядаючи циферблати годинників, я можу сказати, що одна версія з квіточками показує квіточки навколо самого ананасу. Оця сирна версія – це доріжка, котра веде до хатинки ананасу.
А оцей циферблат я не можу ідентифікувати, тож прошу фанатів зробити це у коментарях. Ну я вам хочу сказати, що зроблені циферблати дуже круто, насичено, позитивно, об'ємно. Самі малюнки гарні, мультяшний накладений шрифт виглядає супер. Плюс у кожної версії своя індивідуальна швейцарська суперлюмінова. Це просто треба мовчки подивитись і кайфанути. Самі корпуси зроблені на базі популярної колекції Fleuss, котра по суті являється чудовим десь хомажем на люксові Blancpain Fifty Fathoms. Ось для прикладу можу показати вам usual модель без прикрас, тобто ви можете бачити, що корпуси ідентичні. Якість корпуса на висоті. За свої гроші чудова обробка, в мене жодних питань, повністю сатиновані, голівка зручна, без захисних напливів, загвинчується в корпус для кращої герметичності. Водозахист не дуже великий, сто п'ятдесят метрів, але купатись можна з таким без проблем. Ремені каучукові, під кожний циферблат свій колір, так званий Tropical Style, багато отворів, щоб влітку рука дихала, є система швидкої заміни, зроблений гарно і комфортний для руки. Безелі у моделей досить тугі та слизькі, зроблено все якісно, і оберти, і звук люфтів немає, але обертати незручно. То, скоріш, більш декоративний елемент. Розміри такі: діаметр сорок три міліметри, від вушка до вушка п'ятдесят один міліметр, товщина тринадцять, вага сто п'ять грамів. Вони досить великі, але я скажу, що на моєму худому зап'ясті вісімнадцять сантиметрів в обсязі сидять доволі непогано. Ну що, давайте на висновках ще подивимось, як виглядають на моїй руці. Я трохи почередую. Великий корпус, як я казав, але дуже гармонійно виглядає, і я думаю, тут завдяки ременю він класно охоплює зап'ястя, тобто не виглядає як оверсайз навіть на, на великій руці по типу моєї. Знаєте, я от розумію, що у кожного віку є свої плюси. Якщо б у вісімнадцять років я у своєму дворі одяг би отакий годинник <laughs> рожевий, то просто вихватив би, мабуть, люлів. Бо я в такому не дуже доброму районі виріс. А зараз взагалі пофігу. Подобається, носиш, класно виглядає, також мені цей колір і ця версія подобається. Ну а якщо б я одяг такий годинник, мені б, мабуть, сказали, що ти щось з твоєю орієнтацією не так, що це за голубий годинник?
А зараз, повторюсь, коли тобі вже набагато більше, це все сприймається по-іншому. Ти просто одягаєш ті кольори, ті кольори і ті речі, котрі тобі подобаються, і отримуєш від них насолоду. І давайте певні підсумки по цій моделі. Я хочу сказати, що класні. Мені подобається, вони підіймають настрій, вони дійсно гарно зроблені, вони ідейні. І звичайні базові моделі Fleuss коштують на сьогодні чотирнадцять тисяч. Ці вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень, тобто плюс п'ять тисяч гривень за дороблені в плані дизайну, дуже гарно дороблені моделі. Це класно. Невеликий ліміт, плюс Spinnaker, як гарний мікробренд, завжди дасть класну якість, класні характеристики, нічого подібного від е- відомих брендів у цьому сегменті ви не отримуєте. Тим паче такі лімітки. Ну, реально, якщо б відомі бренди випускали такого плану лімітки, вони б коштували набагато дорожче. Тому в цьому плані Spinnaker красунчики дають можливість купити дійсно оригінальні речі за гарні а, кошти. А придбати їх можна в моєму інтернет-магазині Feeltime від офіційного дилера, котрим я і являюсь в Україні. Посилання залишу в описі до цього ролику. Ну що, якщо ви додивились до цього моменту, то, як я і обіцяв, давайте для вас класний бонус. А це цікавий годинник, котрий я довго чекав. Дві моделі, котрі поповнили на сьогодні мій особистий годинниковий сет. Це колаборація бренду Spinnaker з відомим французьким художником Seconde Seconde. Звичайно, що це псевдонім, просто на сьогодні, мабуть, він більш відомий, ніж реальне ім'я художника. А, до речі, кепочка, котра в мене зараз на голові, вона з цього пакування. Тут реально дуже таке розширене, класне, цікаве пакування. І давайте історію. Вперше ця колаборація вийшла у світ у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді Spinnaker та Seconde Seconde придумали прикольну ідею. Вони взяли свою звичайну модель Fleuss, котра, по суті, являється хомажем на люксові Blancpain Fifty Fathoms, і переробили цю ідею. Вони а, зробили а, назву бла, не Blancpain, а Spinnaker, а, модель фифти Phantoms, тобто вони а, погрались з назвою, а, тобто п'ятдесят фантомів, а, переробили назву і розмістили цих п'ятдесят фантомів а, саме на своїх а, моделях. Модель була випущена під Хеллоуін, тобто досить ідейно, невеликим тиражем, і вона дуже швидко розлетілась після анонсу. І що цікаво, що після продажів закритих Її вартість в деяких місцях за бугром виросла там до двох тисяч доларів, коли вони спочатку там чотириста-п'ятсот коштували. І я, чесно кажучи, тоді трошки прозрів, бо це прям круто для мікробренду Spinnaker зробити інвестиційну модель, це вже рівень. А Seconde Seconde, якщо ви поцікавитесь, то, то він колаборував із тим же Rolex, робив для них стрілки в одній моделі. Тобто це в своїх колах дуже відомий художник. Коротше, ідея вдалась, модель взлетіла, і в дві тисячі двадцять четвертому році Spinnaker вирішили повторити успіх цієї моделі, анонсували її дизайн, він вже був у більш малому корпусі флюс сорок міліметрів, як мені подобається. Я думаю, ну супер, в цей раз в минулому році пролетіла крізь мене ця модель, не встиг я її замовити, а в цьому треба надолужити, треба купити. А, на жаль, навіть для дилерів бренд не пропонував жодної знижки, тобто треба було, було як звичайному покупцю ставати в чергу і купляти. Коротше, була розсилка, був заявлений час, у котрий е, запустяться продажі. вісімсот екземплярів, перша пачка на кожний колір. Я відкриваю, коли починаються продажі, через дві хвилини і бачу, що перша модель вже продана за дві хвилини. Поки я оформлюю замовлення на другу модель, вилітає повідомлення, вона також продана. Я чорт! Я такий був розчарований. Думаю, ну блін, так неприємно. З однієї сторони класно, бренд швидко продав. Це прям супер швидкий продаж. Але Spinnaker гарні бізнесмени, і вони через неділю, неділю дали можливість у другій пачці дозамовити ці моделі. Тобто вони відкрили продажі на два чи три дні, я вже точно не пам'ятаю. Також невеликий ліміт, але ці моделі вже треба було чекати півроку, поки їх вироблять і поки відправлять. В цей раз я вже замовив і одну, і іншу. Чекав півроку, чекав ще декілька місяців, поки вони доїхали в Україну. І сьогодні, нарешті, в мене дійшли до них руки, і я готовий показати ці моделі вам. Зараз вони у моїй особистій невеликій колекції, вони не на продаж, але мені цікаво показати їх вам, щоб ви також зацінили ці досить, я б сказав, в певному сенсі ексклюзивні моделі. Тож давайте дивитись. Відкриваємо. Зустрічає нас годинник, додатковий ремінець. Знімаємо оці пластикові насадки. Бачимо, що під ремінцем щось є. Дійсно, це ліхтарик. Батарейки не було, тому я сам же вставив. Прикольний ліхтар, до речі, світить фіолетовим кружочком.
Під стиль годинника прям деталі, прям класно. В документах бачимо сертифікат, бачимо, що в нас другий випуск та в мене одна з п'ятсот сімдесяти п'яти екземплярів, котрі були довипущені у рамках цього випуску. Слухайте, дуже круто, прям з одним пакуванням, як попрацювали. Ну скажіть. Ну що, ось і сам годинник, як я казав, цей раз Spinnaker взяли за основу оновлені флюс з діаметром сорок міліметрів. І цей розмір мені подобається набагато більше. До речі, в цьому корпусі саме зараз вже є моделі у наявності у моєму магазині. Теж лімітки, але не такі епатажні. Дві версії, одна з фантомами на безелі та з радіаційним знаком на циферблаті, а от інша з фантомами на самому циферблаті. Коли я хотів купити з першої пачки, то цілив на фантомів на циферблаті. Але вони перші і були продані. Але гарні обидві. Насправді обидві я й хотів собі привезти. Ну що я хочу сказати, це круто, виглядає дуже прикольно, чесно, я брав їх не для ношення, мені було просто цікаво, тобто по факту вони будуть в мене лежати у колекції. Мені дуже подобається, як реалізовані ці фантоми, причому вони вкриті швейцарською суперлюмінова та світяться очікувано у темряві. Давайте подивимось один та інший варіанти. Ви можете бачити, що і кольори використовували трендові і підходящі під дану затію. Фіолетовий. Він реально набув популярності у дві тисячі двадцять четвертому році, а в дві тисячі двадцять п'ятому році цей тренд поки що продовжується. І я думаю, що просто закріпиться на постійній основі. Корпус чудовий, з однієї сторони це хомаж на Blancpain, з іншої сторони Spinnaker все ж його переробили, за що я і люблю цей бренд. Якщо він щось бере, то не тупо клонує, робить по-своєму. Обробка корпусу подобається. В більшій мірі сатинювання, є полоска дзеркальної поліровки на переходах, що дає об'єм. Безель, на відміну від Sponge Bob, набагато зручніший. Хват класний, обертати одне задоволення, звук чіткий, люфтів немає. От, до речі, на задній кришці також свої приколи. Вона прозора, можемо бачити фантома, каплі крові та назву ротора Horror Rotor. Приколісти, але смішно. І я не бачу калібру механізму, але то точно не Seiko, бо гарна обробка. Це якийсь недорогий калібр від Citizen Miyota. В нас сапфірове скло з антибліком, в нас ремінь з натуральної шкіри та з системою швидкої заміни. Це добре, бо у комплекті є і каучуковий ремінь, причому мені він подобається особисто однозначно більше за шкіру. Але я шкіру просто саму по собі не люблю і не ношу. Розміри для невеликої руки дуже приємні. Діаметр сорок міліметрів, від вушка до вушка сорок сім, товщина дванадцять, вага всього сорок вісім грамів. Ну що, яка вам більше подобається? Пишіть у коментарях. Друзі, що я хочу сказати по висновкам по цій моделі.
Дійсно класна, обіграна ідея у колаборації з прикольним художником, доволі відомим, як я казав, у своїх колах. Модель продумана, продумали і назву, і дизайн, і деталі, і пакування. Тобто видно, ну, що заморочили, що це, як я вже казав сьогодні, не лінива лімітка. Над нею попрацювали, тому її так швидко і розібрали, бо в неї є певна цінність. І це якраз для мене отой приклад, коли а, годинники будуть лежати, я їх не буду носити, бо на них просто приємно дивитись. Я раніше тільки чув про це, що люди там деякі купують колекції, не носять годинники. А зараз зрозумів, що ну, є певні моделі, котрі не обов'язково носити. Їх можна купити, нехай вони лежать, можна любуватись часом, якщо закортить, можна продати. Звичайно, якщо я буду продавати, я їх продам набагато дорожче, ніж а, я їх купив, бо ця модель а, вироблялась в певному сенсі як інвестиційна. От. І для бренду Spinnaker, як я казав, це дійсно рівень, бо а для невеличкого бренду робити модель, котру з часом можна продати дорожче, це прям, це прям круто. Це класний показник. О, також, так що не для продажу, просто хотів вам показати, поділитись, пишіть е, ваші відчуття від цих моделей, моделей, як вам сподобались чи ні. Ну а Sponge Bob, нагадаю, ви можете придбати, вони в невеликій кількості є, один колір вже розпроданий, посилання на них я залишу в описі до цього ролику. Я нагадаю, офіційний дилер бренду Spinnaker в Україні. Е, залишу посилання, ще раз кажу, на ці моделі, на інші моделі Spinnaker, на весь каталог. А з офіційною гарантією два роки можете в мене придбати. Не забудьте поставити, якщо вам було цікаво, підтримати мій канал, бо роблю я це для вас, а від вас для мене це краща підтримка. Проста дія лайк, підписка, якщо вам було цікаво і ви хочете дивитись надалі. Ну а з вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!